Не пройшло і 3 років, як Німеччина почала підготовку і підвищення своєї обороноздатності на випадок війни проти Росії, проти Кореї, проти Китаю, проти Ірану, проти кого хочете. Але в Німеччині розробили план захисту інфраструктури на випадок війни. Ми зараз про це поговоримо. Дякую всім за підтримку мого нового каналу і, власне, погнали. В Німеччині розробили план підготовки та захисту виробничих потужностей на випадок війни, в якому особливу роль відводиться бізнесу. Про що взагалі говориться? За інформацією німецького видання, оперативний план Німеччини обсягом в цілу 1000 сторінок, тобто план досить скрупульозний, він є засекречений, але стало відомо, що в плані, наприклад, перераховані всі споруди та об'єкти інфраструктури, які особливо потребують захисту з військових причин. Тобто це ті об'єкти, які в першу чергу буде прикривати німецьке ППО для того, щоб вони не були знищені, якщо Росія або якась інша країна захоче по них одразу ж бити ракетами, так як це було з перших секунд повномасштабної війни на території України. Цей досвід вже є, Німеччина вже розуміє, як це відбувається, коли якби починається війна з перших хвилин, і саме тому і підготовлено цей план. Документ також, цей документ містить детальні плани щодо того, як діяти в разі оборони або необхідності стримувати росіян на східному фланзі НАТО. Тоді Німеччина, яка має особливе логістичне значення, повинна перетворитись на хаб для десятків тисяч, можливо навіть сотень тисяч солдатів, яких потрібно було б транспортувати на схід разом з військовими матеріалами, технікою, спорядженням, різними там провіантом, медикаментами і так далі. Тобто це є зрозуміло. І в такому випадку бачимо, що Польща, якщо Німеччина буде хабом і логістичним центром, то в такому випадку Польща, за планом НАТО, я так розумію, мала б стати якби головною ареною для бойових дій, якщо Росія таки наважиться напасти на Польщу, так? Можливо, саме через це Німеччина не дуже то сильно і париться, бо вона розуміє, що Польща готується, і бачимо, що німці на даний момент не дуже серйозно сприймають це, не нарощують військове виробництво, як це робить Польща, як це робить багато країн зараз в світі. Але, як мінімум, план про те, що вони будуть являтися головним логістичним центром, в них вже є. Як на мене, це є дуже хороший початок, і це означає, що притомні люди є в німецькій владі, які розуміють всю небезпеку і виклики 21-го сторіччя, і виклики на наступні там 3, 5, 10, 20 років. В плані особливо наголошено на ролі бізнесу на випадок кризових ситуацій. Зокрема, йдеться про те, що треба підготувати на підприємствах більше водіїв вантажівок для того, щоб вони могли обслуговувати, я так розумію, логістику. Так?
Як повідомлялось, німецькі служби попереджали раніше, що ФРН перебуває з Росією в прямому протистоянні та може стати об'єктом агресії з боку Москви. За даними німецької розвідки, до 2030 року армія РФ може здійснити напад на країни НАТО. І це відповідь, власне, всім тим коментаторам, які постійно пишуть, що це є неможливо, що Росія не може напасти на НАТО, що Росія там не зможе проти них потягатись і так далі. Але на сьогоднішній день бачимо, що розвідка як Польщі, так і розвідка Німеччини постійно говорить про те, що війна може бути і що Росію може взагалі не зупинити те, що вона буде воювати проти НАТО. Тим паче, що ми бачимо, що потрошки вона втягує в війну інші авторитарні країни, вже напряму в війні бере участь Північна Корея. Також бачимо, що йдуть шалені поставки зброї там з Ірану, незрозумілі взаємовідносини з Китаєм, який також знаходиться в прямому протистоянні зі Сполученими Штатами Америки і не тільки. Тому тут ми можемо тільки здогадуватись, що буде, але бачимо, що попередження німецької розвідки говорить про те, що до 2030 року Росія може напасти на НАТО, в тому числі і на Німеччину. Тому вони поки що не дуже активно, але все ж таки готуються. Можливо, вони і готуються в військовому плані, просто це не висвітлюється в інфопросторі. І дуже б сильно хотілося б, щоб так і було, щоб це все просто робилось тихо, так, і потім просто були показані шалені результати зміцнення обороноздатності Німеччини. Це дуже важливо в тому числі і для українців. Бо і в Польщі, і в Німеччині це дві країни, які прийняли в себе найбільшу кількість українських біженців, тому саме ці дві країни для українців також являються ключовими. Що думаєте з цього приводу? Пишіть. Дякую кожному з вас за увагу. Гарного дня і до нових зустрічей.